Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 1 травня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. В овнів вісімка мечів вказує на якісь певні обмеження, які будуть перед вами виникати. Це, можна сказати, знаєте, невіра в себе, в свої таланти, нерішучість піти з роботи, нерішучість там розірвати якісь певні відносини, в яких ви нещасливі і так далі. Саме головне, вірте в те, що ви робите. І неважливо, підтримує вас хтось чи ні. Ви маєте, перш за все, вірити в те, що ви робите. Тільки тоді ви матимете успіх у своїй роботі. Колесо фортуни говорить про те, що вдача на вашій стороні. Фортуна вам посміхається. Але для того, щоб вона від вас не відвернулася, вам потрібно бути наполегливими і багато працювати. Тільки тоді це все у вас буде успішно і вдаватися. Тельці. Для тельців, а для тельців шестірка мечів. Тут можливі якісь поїздки, може навіть відрядження. Тут карта змін, серйозних змін, яких вже не можна уникнути. І ці зміни будуть залежати від вас же самих, від ваших дій. І будьте чесні, справедливі, не порушуйте закону, і все вас тоді буде гарно вдаватися. Все, що ви будете робити, робитимете для своєї сім'ї, для своєї стабільності. У вас це обов'язково вдасться. Ви отримаєте гарний результат своєї роботи, і ці зміни підуть вам на користь. Близнюки. У близнюків королева жезлів. Дуже багато справ, досить такий активний день, справи такі досить приємні для вас. Всі ваші справи, вони вирішаться на вашу користь, ваші бажання обов'язково здійсняться, які ви поставили собі саме на цей день. І якщо ви вирішите, знаєте, зупинитись перед якоюсь ціллю, цього не варто робити. Ідіть до кінця. Якщо щось розпочали, обов'язково йдіть до свого кінця. Візьміть на себе відповідальність і, знаєте, не сумнівайтеся у своїх кроках, а просто йдіть вперед. Все вас обов'язково вдасться. Будьте рішучими і не бійтеся труднощів, якщо вони виникають. Вам все під силу. Саме головне – це не боятися. І знаєте, взагалі в житті почнеться досить такий сприятливий період, коли ви, знаєте, нарешті будете відчувати спокій і матимете гарний результат. Раки. Карта дня для раків.
У раків дев'ятка жезлів, страхи, переживання, невіра в себе. Ви постійно в очікуванні щось поганого. Хоча йде все добре, ви підготовились добре до того, що буде відбуватися в вашому житті. У вас все вдасться. Але оці страхи, переживання вам заважають насолоджуватися кожним моментом в вашому житті. Можливо, це якесь свято, і ви просто непокоїтесь, що щось піде не так. Просто живіть і насолоджуйтесь, у вас все вдасться. Туз кубків говорить про гарні емоції, про здійснення бажань. Він говорить про успіх та гарні новини. Тому вперед, у вас все вдасться, перестаньте боятися. Леви. У левів, а в левів колісниця. Колісниця говорить, що чітко йдіть до поставленої цілі, будьте наполегливі, будьте рішучі, активні, все вас обов'язково вдасться. Прислухайтесь до своєї інтуїції і, знаєте, не сходьте із шляху свого. От вибрали його, йдемо до нього. Взагалі все вас обов'язково вдасться. Взагалі колісниця – це символ перемоги і сам перед над своїми слабкостями, над своїми недоліками, над своєю зневірою в собі, над своїми лінощами. І взагалі колісниця свідчить про перехід на новий рівень у своєму житті. І тому вперед у вас все обов'язково вдасться. Зміни йдуть і все буде залежати від вас. Прикладайте максимум зусиль і успіх буде на вашій стороні. Взагалі на дні колоди маг, який говорить, що все в ваших руках, щоб цього досягнути. Взагалі день буде важливий. Два старших аркана, день успішний і гарний. Все в ваших руках, і ви все реалізуєте. Діви. У дів, а в дів суд. Тут зміни в кращу сторону. Знаєте, можливість вирішити справи, над якими ви давно роздумували, які ви постійно відкладали, завершити якусь незакінчену справу. І досить гарно і успішно. Взагалі карта вам говорить про радість завдяки виконанню якихось ваших бажань, досягнення вашої цілі. Вами, знаєте, життя буде набирати нових оборотів і перед вами відкриються нові можливості. День гарний та важливий. А король Пентаклів свідчить про можливість проявити себе і досягнути поставленої цілі. І взагалі змінити життя в кращу сторону. Терези. У Терезів королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про отримання допомоги. І ця допомога буде, скоріш за все, від жінки. Для вас досить такої близької. Ця карта також вказує на досягнення вашої цілі, на вашу, знаєте, таку незалежність, на ваше уміння впоратися з будь-якими складностями на вашому шляху. Також ця карта вказує на те, що ви будете, знаєте, такі в цей день досить-досить підозрілі у певних діях там знайомих, колег, друзів і так далі. Також карта говорить про те, що можуть бути як сказати, якась нагорода за вашу працю. І ви обов'язково з усім впораєтесь. Саме головне – це, знаєте, не дозволяти собою маніпулювати. Ви самі знаєте, як вам далі діяти. Ви впевнено йдете до своєї цілі. Ви більш, знаєте, проявляєте самостійність. А на дні колоди семірка кубків, яка говорить про те, щоб ваші мрії здійснювались, вам потрібно багато і наполегливо працювати. І не дозволяти вами вводити в вас якусь оману і в якісь ілюзії. Скорпіони. Для скорпіонів імператриця день гарний, день вдалий і значний для вас. Буде успіх у всіх ваших справах, за які ви будете братися. Буде гарна можливість проявити себе як і в робочих моментах, так і приділити увагу своїм рідним, своїм близьким. І буде гарна можливість і зайнятися собою, зробити щось досить таке гарне, приємне для себе. День гарний, успішний, принесе вам багато гарного результату в вашому житті. Тому вперед, все вас обов'язково вдасться. Стрільці. У стрільців двійка жезлів. Ну, дивіться, двійка жезлів говорить про зважування за і проти, про те, що ви будете обдумувати якусь свою дію. Саме головне, якщо ви дуже сильно сумніваєтесь, вагаєтесь, що ви не впораєтеся з поставленої цілі, то краще не беріться за це. Але варто пам'ятати, що ця карта просування вперед, карта планування, і ви маєте все необхідне для того, щоб виконати поставлені цілі. Просто якщо ви вагаєтесь, то не беріться, тому що може не вдатися щось, саме із-за ваших вагань. Но якщо ви вже впевнено вирішили, впевнено прийняли рішення йти до чогось нового, до якогось нового проекту, запускати якусь важливу подію у вашому житті, то вперед. Ви обов'язково з цим впораєтесь. Знаєте, ви будете тоді задоволені собою, але якщо буде невпевненість, то краще не братися. А тут кубків на дні колоди говорить про гарні новини та успіх у досягнутого. Козироги. У козирогів п'ятірка жезлів, якісь конфлікти та певні непорозуміння. Як і в колективі, так і в особистому житті це може бути. Але бувають моменти, де, можливо, краще не звертати увагу, а просто пройти мимо цього конфлікту, зберегти свої сили, свою енергію та свої нерви. А бувають моменти, де потрібно йти і наполегливо відстояти свою точку зору, захистити себе. Тому вирішувати вам, як вам далі діяти. Саме головне, дивіться по ситуації. Бувають моменти, де краще нічого не робити. Взагалі, колісниця говорить про рух і про активний день, про те, що вірно вибирайте свій шлях і прислухайтесь до своєї інтуїції. Водолії.
У водоліїв також п'ятірка жезлів. Ну, дивіться, це якісь конфлікти, це певна конкуренція, це необхідність командної роботи, це, знаєте, якась демонстрація якихось своїх якостей, не якісь можливі несподівані зміни будуть от на роботі, якихось кадрові якісь перестановки також можуть бути. Взагалі, тут буде якась певна боротьба за певне досягнення якоїсь цілі, де будете проявляти активно себе для того, щоб більш рішуче себе зробити, але будуть виникати певні колективи, тому що це може бути якась певна робота от в колективі, і кожен з вас буде тягнути на себе одіяло, тому що кожен хоче проявити себе в кращу сторону, показати, що ви здатні більше. Тому будьте активні та рішучі, правда за вами, і у вас все обов'язково вдасться. А карта Світ говорить про те, що ви досягнете поставленої цілі і матимете гарний результат. Рибки. Для рибок шестірка мечів – це зміни, це можливі поїздки, відрядження, подорожі, це якісь, знаєте, певні зміни, які давно у вас мали відбутися в житті, але ви чомусь не наважувалися. І перш за все ці зміни будуть залежати від вас, від ваших дій, від ваших вчинків. Будьте рішучі, справедливі і наполегливі в своїх діях. І все тоді у вас обов'язково вдасться. Бажаю всім гарного і вдалого дня, всім гарних новин та миру. І дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!